Can you help me чи could you help me? Багато хто з вас думає, що немає різниці. Різниця є. А може, ви кажете "May you help me?" Взагалі не робіть цього. Це є серйозна помилка в англійській мові. Отож, сьогодні ми з вами розберемося з цими поняттями, з цими модальними дієсловами. По суті, як правильно будувати запитання, щоб це було формально, етично, коректно і виховано. Це є дуже важливий момент, якщо ви, бува, цього не знали. Проте, якщо ви ще не підписалися на цей канал, тоді ось там внизу є червона кнопка, клацайте, аби не прогавити жодне відео. Отож, розберемося по-простому, в чому полягає різниця. Дивіться, слово can в питаннях вживається в неформальному середовищі. Тобто can – це неформально. Неформально це означає друзі чи члени сім'ї. Наприклад, ви прибираєте в кімнаті і ви кажете "Can you help me?" Дружині, чоловіку, не знаю, дитині чи кому завгодно, або своєму другові. Тому пам'ятайте, що коли ви запитуєте can, це є неформальна форма. І якщо ви в магазині чи в кав'ярні там замовите каву, наприклад, кажучи can, то це буде трошечки, ну, якось неетично чи невиховано, я б сказав так. Тому це ми запам'ятали. Друге, це є could, означає міг. Can – це можу, тобто можеш допомогти, а could – чи міг би ти мені допомогти? Could you help me? Чи міг би ти мені допомогти? Це є напівформальна форма. Вживається з людьми, які є знайомими або не дуже знайомими. Це така 50 на 50 форма. Слово may – це вже формальна форма. Тому з may ви можете звертатися до королеви, до Байдена, і ви його не образите. Ви можете звертатися до незнайомих людей або часто в громадських місцях. Тобто ви хочете щось запитати і так далі. Наприклад, в кав'ярні ви хочете замовити каву і ви кажете "May I have там some coffee" або щось, що ви бажаєте. Тому пам'ятайте, can тільки неформально, друзі або члени сім'ї, could 50 на 50, це можуть бути знайомі або мало знайомі люди. І третє, це є may, це буде формальна форма. Звертаєтеся в громадських місцях або в дуже вічливий і етичний спосіб. Тому пам'ятайте ці моменти. Пам'ятайте важливий момент. Can і could вживається до всіх осіб. Тобто can I, can you, can he, або could I, could he, could she і так далі. Всі особи. Проте may вживається лише до двох осіб. Це I, may I. May I ask you something?
І we. May we ask you something? Чи можемо ми вас запитати щось, або чи можу я вас щось запитати? Can і could – всі особи, may – це лише я і ми. Це важливий момент. Тепер розберемо дещо деталізовано. І в нас будуть три запитання. Перше – це Can I have some coffee? Чи можна мені кави? Ви так можете звертатися до друзів чи членів сім'ї. Сидите за столом і кажете: Can I have some coffee? Чи можна мені кави? Окей, питань немає. Далі Could I have some coffee? Чи могли би ви мені дати кави? Чи могли би ви мені продати кави? Не принципово. Ця форма вживається, наприклад, коли ви йдете вулицею і бачите coffee to go, тобто кава з собою, і ви кажете Could I have some coffee? Тобто я б хотів каву. Чи могли би ви мені зробити каву? Зрозуміли. Це якщо ви десь, скажімо, в такому напівформальному місці. Проте, якщо ви заходите в фешенебельний ресторан, де дотримуються високого етикету і всі спілкуються дуже чарівною англійською мовою, то ви кажете May I have some coffee? Тобто, чи можна мені каву? Слово please не потрібно вживати в цих запитаннях, тому що ці форми, вони самі по собі передбачають те, що це є ввічлива форма. Тому, так як ми в українській скажемо, наприклад, будь ласка, то немає потреби казати цього в англійській. Однак, якщо ви скажете, це не буде катастрофою. Тому запам'ятали can – друзі, члени сім'ї, could – йдете вулицею, хочете випити в якійсь будці, взяти з собою каву, і may в крутому ресторані. Тепер нам потрібно навчитися правильно відповідати на ці запитання. Тому ми міняємося місцями. Уявимо собі, що ваш друг каже вам: Can I have some coffee? Чи можна мені кави? Як сказати правильно, стверджувально? Sure, here you go. Sure, here you go. Прошу. Звичайно, прошу. Ми не кажемо sure, please. Ми колись з вами раніше про це говорили, я наголошую ще раз, ми не калькуємо українську мову. В українській ми кажемо так, будь ласка, прошу. В англійській ні. Sure, here you go. Прошу, будь ласка, а не sure, please. Це є неформальна відповідь. Далі нам кажуть Could I have some coffee? Чи могли би ви дати мені кави? Як відповісти?
Просто yes, of course. Так, звичайно. Yes, of course. Не потрібно нічого філософствувати. І вам кажуть: "May I have some coffee?" Ну, не знаю, наприклад, ви працюєте офіціантом в якомусь п'ятизірковому ресторані, і вам кажуть: "May I have some coffee?" Ви кажете: "Certainly." Звісно, однозначно, звичайно. Така формальна, хороша форма. Тому пам'ятайте, що ви навіть можете відповідати різним чином, і кожне слово несе різну конотацію і різні відчуття. Хто цього, бува, не знає, то насправді слова, вони мають велику силу. Якщо, наприклад, я кажу вам: "Ви помиляєтесь", у вас одне відчуття. Якщо я кажу вам: "Ви не правий", це зовсім інше відчуття. І якщо я вам кажу: "Ви брешете", то ви можете навіть обуритися і піти геть. Тобто слова, вони мають велику силу, і потрібно відчувати силу кожного слова. В принципі, якщо ви взялися за процес вивчення англійської, то ви вже почнете це розуміти, якщо ви, бува, цього не розуміли раніше. Ідемо далі. А далі ми поговоримо про заперечення. Тому друг чи ваш родич каже вам: "Can I have some juice?" Тобто, чи можна мені соку? Ви відповідаєте заперечним реченням: "Sorry, we're all out." Вибачте, або вибач, немає. Сік закінчився. Sorry, we're all out. До речі, класне речення, можете собі запам'ятати. Наступна напівформальна форма: Could I have some juice? Чи міг би я отримати трошки соку буквально? Ми кажемо I'm sorry, тому що просто sorry – це є неформально, а коли ви кажете I'm sorry, це вже напівформально. I'm sorry, we're all out. Тобто перепрошую, але сік закінчився. І третє – це є формальна форма. May I have some juice? I'm afraid, but we're all out. Я боюся, мені дуже шкода, по суті, так ми скажемо, мені дуже шкода, але сік закінчився. I'm afraid, but we're all out. Перепрошую, шкода, але сік закінчився. Отож, сподіваюся, що ви збагнули суть максимально просто. По-простому я вам це пояснив, англійська по-простому. Підписуйтесь на цей канал однозначно, або, можливо, ви хочете отримати повний курс для початківців чи навіть для середнього рівня. Я розробив цей курс, це є уроки на кшталт цих, дуже просто, легко, невимушено, відео і аудіоуроки. Більше інформації в описі під цим відео. Чому б ні? Чому б не спробувати вивчати англійську по-простому за допомогою таких роликів. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Бувайте!